Загиблих у Кривому Розі вже троє, збільшилася і кількість поранених, їх вже тридцять один. Пошуково-рятувальна операція триває. Нагадаю, близько десятої вечора ворог вдарив по місту балістикою. Було пряме влучання в готель. На місці вже працює наша Софія Москаленко. Софія, чи можуть бути під завалами ще люди? Що кажуть рятувальники?
Вітаю, Ігоре. Так, на місці ракетної атаки продовжується пошуково-рятувальна операція, і надзвичайники розбирають завали, аби перевірити, чи немає під будівельним сміттям ще вцілілих. За уточненою інформацією на ранок маємо трьох загиблих, це два чоловіки та жінка. Російська ракета поцілила у дах готелю і фактично зруйнувала два верхніх поверхи. тридцять одна людина дістала поранення, серед них є і дитина, це тринадцятирічна дівчинка. З кожною годиною пошуково-рятувальної операції збільшувалася кількість травмованих. Наразі у лікарнях області рятують життя чотирнадцятьох пацієнтів, їх медики вважають найважчими. Водночас з-під завалів надзвичайникам вдалося вивільнити живими вісімнадцятьох людей. Нагадаю, що близько двадцять другої години вечора учора росіяни завдали ракетного удару по Кривому Рогу. На місці тут спалахнула пожежа, проте станом на ранок рятувальники її уже загасили. У будинках навколо вибиті вікна, подекуди вони вилетіли з рамами і цілими балконними комплексами. Таких багатоповерхівок чотирнадцять. Також пошкоджені пошта, заклад культури та магазини. І я додам, що у цьому мікрорайоні це вже друга атака росіян. Ігоре, передаю тобі слово.
Дякую, Софія Москаленко. Про удар балістикою по Кривому Рогу. Там ворог поцілив по готелю.